Ми працюємо сьогодні спільно з Міністерством розвитку громад та територій задля того, щоб розробити правила поводження з такими відходами руйнації. На сьогоднішній день ця методика чи правила поводження, вони вже готові, проходять певні узгодження в дотичних міністерствах і найближчим часом вони будуть передані вже для розгляду Кабінету міністрів України. Ми маємо тисячі сьогодні таких зруйнованих об'єктів, частину їх вже розбирають, і в подальшому, відповідно до затверджених правил, їх вже будуть розміщувати на відповідно відведених територіях, <clears throat> там, де вони зможуть тимчасово безпечно утримуватися до процесу переробки. Я впевнений, що всі органи місцевого самоврядування будуть цих правил дотримуватись, ну а відповідно Державна екологічна інспекція буде слідкувати за дотриманням таких правил. Ми на сьогоднішній день вже на доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля проаналізували Київ і Київську область. Ми розуміємо, де знаходяться сьогодні такі несанкціоновані, скажімо так, місця розміщення відходів руйнації, і вже даємо відповідні доручення для того, щоб локально розмістити їх в одному місці, щоб потім зручно було з ними поводитися. А поводження з ними абсолютно зрозуміле, бо світова практика каже про те, що близько 90 відходів таких будівельних відходів або будівельного сміття абсолютно нормально піддається переробці та повторному використанню або під час відновлення, або під час підсипки доріг, тимчасових конструкцій і тому подібне.
Пане міністр, от разом зі спеціалістами, разом з представниками ДСНС завали розбирають і звичайні люди, от волонтери, ті, хто згодився прийти на допомогу. Зрозуміло, що, можливо, вони не знають усіх тонкощів роботи і як себе убезпечити. Чи можете поділитися якимись порадами?
Порада може бути одна: звертати увагу на небезпечні або потенційно небезпечні об'єкти, причому навіть побутова техніка, навіть шифер, з якого побудовано було багато дахів, це теж є небезпечною речовиною. Якщо ми кажемо про якісь електроприлади, то їх краще відсортувати окремо для того, щоб в подальшому знайти безпечний спосіб їх переробки або утилізації. Що стосується тих речовин, які можуть нанести шкоду, і знов-таки кажу про шифер, бо він містить певну частину азбесту. Азбест дуже шкідливий для здоров'я людей, тому найкраще рішення – це після умовного відбирання якихось тих відходів, які можна забрати, зволожити територію водою, а в подальшому використовувати захисні рукавички, захисний одяг і в крайніх випадках, якщо є висока концентрація якогось пилу, то використовувати відповідно індивідуальні засоби захисту дихальних шляхів, наприклад, респіратори або ватно-марлеві пов'язки.